Якби хтось тільки знав, наскільки мені сьогодні не хотілося йти стрибати. Мотивувала себе, чим ви думаєте? Снікерсом. Так. Ну, не через те, що я, типу, дозволила собі його з'їсти, я собі вирішила, що треба іти його купити. <laughs> Це трошки інше. Тому що піти по снікерс – це святий обов'язок і велика місія. Місія виконана. <laughs> Да. Ну, а якщо вже вийти з хати, то вже можна і пострибати. Це 15-й день, в мене екватор. Хто б міг подумати. Навчилася отако от стрибати. Щось новеньке. В принципі, непогано. Аби перейняти ноги і не так вони втомлювалися, то окей, мені подобається. Цікаво, що буде далі. Так, потренувалася, пострибала трошки і задоволена приїхала додому. Як минув ваш день? У мене сьогодні пасмурно, навіть ішов дощ. Саме через те я й не хотіла йти тренуватися, тому що вийти з хати, коли йде дощ, це досить таки важко. Тим не менше, 2000 стрибків сьогодні проскакала, купила все, що я хотіла по дорозі додому. Ось такий чудовий кінець робочого тижня. Я собою дуже пишаюся. Дякую, що слідкуєте за мною і за те, що підтримуєте мене. Вам бажаю гарних сонячних літніх серпневих вихідних. Тим часом, па-па-па-па. До завтра!